Вітаю! Постараюся вкластися в три хвилинки. Відео на три хвилинки. Дивіться, я дуже сподіваюся, що аудиторія у мене досить розумна, що вона цікавиться іншою стороною життя, не тільки тією, яка нам бачиться ось так перед нашими очима, а й цікавиться тим, що є за гранню скрито, так? Езотеричний якийсь такий момент. Чим я хочу з вами поділитися? Якщо ви більш-менш цікавитеся чимось в світі, політикою, чимось цікавими з новин американських, наприклад, ви знаєте, що там була така особистість, дійсно вже була, як Джефрі Епштейн. Так, не Ейнштейн, а Епштейн. Зараз його нема живого. Кажуть, що він повісився у тюремній камері. Але це тільки кажуть, тому що судмедекспертиза, вона виявила переломи кісток. І до чого я веду? Хто не знає, загугліть, почитайте, це дуже цікаво. Чому я про це говорю? Тому що Дональд Трамп не заперечує, що він був його дуже тісним другом. Хто такий цей Епштейн? Дуже коротко. Це мільярдер, який мав свій острів, де він займався порнографією для малолітніх. Президенти, мільярдери, дуже багаті люди, принци їздили до нього і за те, що вони розважалися з малолітніми, платили йому дуже великі кошти. Ну, Трамп, Клінтон, його дружина в тому числі. Чим це закінчилося? Що його арештували, заарештували, потім його випустили. І коли його заарештували вдруге, виявилося так, що його не вберегли і знайшли його повішеним. Розумієте, він був дуже опасним, небезпечним. Він був дуже небезпечним для еліт, для тих саме еліт, які балотувалися в президенти. Цікава така новина, ви її, певно, не чули і не знаєте. двадцять восьмого числа, коли провалилася угода між Зеленським та Трампом по підписанню цієї угоди по рідкоземельним металам, в Америці виплила новина про те, що в бортовому журналі був записаний Трамп, його друга дружина і донька, якраз як пасажири на той острів. Може бути навіть таке, що оцей скандал, який вони влаштували, це замилення очей, відволікання від от, оці, оцього скандалу, який міг так виникнути в американському ЗМІ, в американській пресі. На рахунок Епштейна робила розклад, чи помер він своєю, ну, чи він повісився, чи його е, все ж таки вбили, доклали рук. Випадає карта смерті, п'ятірка мечів. Це насильницька смерть. Його вбили. Він не вмер самою своєю смертю.